Усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Давайте перейдемо до огляду і до розбору позиції вчорашньої. А в понеділок одну позицію закрив без збиток. Ось більше позицій не відкривав. І вчора також відкрив одну позицію по біткоїну. Позиція закрилася по take profit. Ось в моменті у нас тут сформувався імпульс даний. Тобто, якщо відмітити структуру, тоді а, можемо позначити наступним чином, тобто а, низхідний імпульс, а, корекція і а, наступний максимум, який а, сформувала ціна, і ось тут мінімум. І по відношенню до даного імпульса а, натягнув сітку Fibonacci. Угода була відкрита від ось цього даного імбалансу, який знаходиться в зоні нуль три. Зазвичай я стараюсь відкривати угоди після тесту зони О Т Е, проте в даному випадку бачимо, що вище в нас не було жодних неперекритих імбалансів, і також на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі чи на п'ятихвилинному таймфреймі бачимо, що ціна всюди за собою знімала ліквідність, ось в даному випадку, і також в даній ситуації, ось тут був свіп ліквідності, тому, як я вже говорив, від годинного імбаланса на п'ятихвилинному таймфреймі я побачив, що в нас відбулася реакція, тобто market shift, ось в даному моменті. І на корекції на тесті п'ятихвилинного імбаланса поставив лімітний ордер, стоп за ось цей даний максимум, і take profit поставив на зняття ліквідності, тобто на зняття ось цього мінімума, і також бачимо, що тут у нас також знаходився не знятий мінімум. І як бачимо, внаслідок чого ціна зняла дану ліквідність і одразу отримала реакцію. Ось, і пішла на корекцію вверх. З даної угоди вдалося витягнути два і дев'ять R, майже три. І більше позицій, в принципі, вчора відкритих не було. Давайте перейдемо до сьогоднішнього огляду.
Якщо взяти денний таймфрейм, бачимо, що вчорашній день закрився свіпом, ну, з великою тінню маю на увазі, проте також в нас і надалі знаходиться неперекритий денний імбаланс, плюс логічним було б, була б корекція в дану зону, хоча б зону нуль п'ять, а можливо і нижче, в зону О Т Е. Тому а, по даній ситуації а, на чотиригодинному таймфреймі ось на даний імпульс а, я натягнув сітку Fibonacci. Також на денному таймфреймі а, тут знаходиться нетестований імбаланс. Якщо перейти на менші таймфрейми, на молодші, то е, також у нас є ось дана компресія, яку хотілося б зняти, тим самим е, виконати тест е, денного імбаланса. Тут у нас бачимо, що і чотиригодинний імбаланс є, і це все знаходиться в зоні О Т Е по відношенню до е, даного імпульса. Тому після зняття і е, тесту розглядатиму шорт-угоду у випадку, якщо буде сформований сетап для входу. Також в моменті, в принципі, можна розглянути сьогодні лонг угоду. Якраз таки ціллю для нас буде слугувати дана компресія. На чотиригодинному таймфреймі бачимо, що в нас тут є зона інтересу у вигляді імбалансу. Проте в моменті ціна імпульсно рухається в низхідному тренді, тому не виключаю того, що ця зона буде пробита. Ось і а, наступна а, зона, від якої можна буде відкрити угоду, це ось даний годинний імбаланс. І також тут є а, компресія, е, яка також е, слугує магнітом е, для ціни. Тобто, у випадку, якщо тут зараз а, не сформується розворотний сетап, тобто, якщо відбудеться ще один свіп ліквідності, тоді а, імпульсна свічка вверх, бажано з наявністю імбаланса, тоді можна буде розглянути лонг. Якщо цього не відбудеться, то наступна зона, як я вже говорив, даний імбаланс, який можна позначити на годинному таймфреймі. Давайте перейдемо до наступної монети, це Link. По лінку також, якщо перейти на денний таймфрейм, бачимо, що ось тут у нас була знята buy-side ліквідність, ціна пішла вниз. Наразі відбувається корекція, і з нас залишаються ось дані незняті мінімуми, і також ось ця sell-side ліквідність. Тому, і, до речі, також вчорашній день закрився низхідною імпульсною свічкою.
Тому на H чотири або H один ми можемо позначити ось цей імпульс, тобто натягнути сітку Fibonacci і очікувати <clears throat> ціну в зоні нуль п'ять або O T E якраз в даних імбалансах, і після цього можна розглядати, в принципі, шорт угоду. Так, давайте перейдемо до монети O M. По монеті O M також а, бачимо, що наразі ми тестуємо зону O T E. Якщо натягнути, для прикладу, на ось даний імпульс сітку. Ось тут у нас також е, знаходиться чотирьохгодинний імбаланс, в якому ціна зараз проторговується. Е, бачимо, що тут відбувся sweep ліквідності ось цієї свічки чотиригодинної. А після чого ціна пішла вверх і а, виконала тест чотиригодинного імбалансу. Якщо, для прикладу, перейти на годинний таймфрейм, то а, тут у нас вже відбувся market shift, і в моменті якраз ми знаходимося в зоні O T E даного імпульсу. Проте, а, знову ж таки, мені а, не подобається те, що а, на чотиригодинному, по контексту чотиригодинного таймфрейма після тесту шортового імбаланса ціна повинна з великою долею ймовірності прийти в лонговий імбаланс, якого бачимо, що в нас тут немає, або ж за відсутності його зняти sell-side ліквідність. Тому все-таки дану монету я розглядатиму лише після зняття ось цієї sell-side ліквідності. Якщо ж ціна нижче не спуститься і піде вверх, ну тоді я просто пропущу цю угоду. <clears throat> Так, а давайте перейдемо до S U I. Тут також бачимо, що знаходимося в зоні O T E по відношенню до даного імпульсу, також в чотиригодинному імбалансі. І а, ось на цьому імпульсі а, у нас знаходиться чотиригодинний імбаланс, при тесті якого а, я розглядатиму також лонг угоду, оскільки не бачу ніяких, в принципі, таргетів, причин, чому б ціні йти нижче, оскільки тут у нас відбувся sweep, вище також ціна зняла ліквідність. Тут немає ніяких відкритих імбалансів, не знятої ліквідності, тому після тесту даного імбаланса у випадку формування сетапу можна буде розглянути лонг. І також бачимо, що додатковим магнітом для корекції саме в цю зону слугує ось дана компресія, яку ціна <clears throat> наразі успішно е, знімає.
Що ж, дякую всім за огляд і бажаю усім профіту.